Готельний комплекс «Тарас Бульба». Шикарне місце для відпочинку душею та тілом. Щира рекомендація. Є ліжко, тумбочки, можна зарядити телефончик, стіл, телевізор, холодильничок невеличкий, ще одне додаткове місце, де можна поспати, розкладний диванчик, балкон. Ну, доволі такі гарні номери. Працює кондиціонер. Ось така душова. Ось таке місце є на балкончику. Можна посидіти, випити кави. Також на балкончику живуть ластівки. Подивіться на ці фантастичні хмаринки. Є пірс, з якого можна пострибати. На пляжі під ногами галька.
Червоний борщик, сало з хлібом, банош і чудова кохана дружина. Безмежно кохаю. Друзі, п'ємо за нашу сім'ю з моєю коханою дружиною. 10 років шлюбу, то вам не тиц-пиц-миц, а то є любов. Друзі, справжній український бутерброд. Дві скибки сала, які товстіше за кусочок хліба. Дегустація українського бутерброда. Святкуємо з коханою річницю. Взяв собі ось такий мадамський коктейль. Ну, виглядає він по-жіночому, але він на основі джину. А я дуже полюбляю джин.